Після очищення Києва від інтенсивних опадів снігоприбиральна техніка сама потребує техогляду та ремонту. Як приводять до ладу те, що наводить лад на столичних вулицях, бачив Богдан Бур'яненко.
двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Дорожники зі спецтехнікою ніколи не розлучаються. Великий ремонтний цех Дніпровського ШЕУ. Тут машинам надають різноманітну допомогу. Олександр порається під кабіною. Проблеми із гідропідсилювачем руля.
Запчастини є, так сказати, інструменти є. От новий шланг мені видали, так сказати, старий я зняв, зараз зробимо заміну. Ну і, як кажуть, бій.
А тут для спецмашин обновлюють так зване очисне вбрання – щітки. Пластикові дротики на йоржиках міняють ледь не щотижня. Зелені, рожеві, фіолетові, помаранчеві. Такому розмаїттю позаздрили б і найзатятіші модниці.
Процесс обновления щетки происходит вращение и ну, спираль. И по спирали подается проволока, на проволоку налаживается щетина, и она себе закрепляется на этой щетке очень основательно.
У деяких машинах міняють сніговідвали. Найчастіше на них зношуються гумові пластинки, які убезпечують пошкодження асфальту від металевого ковша. Однак машин, що вийшли з ладу, не так багато. Нині у Дніпровському районі ремонтують чотири спецавто. Попри інтенсивне використання через сніжну зиму, цьогоріч несправностей менше.
Порівняно із минулою зимою більш підготувалися, більш відремонтували техніку і техніка знаходиться в більш кращому стані. Наша техніка вся готова до снігопадів і для, якщо буде потепління, до паводків ми готуємося.
Аналогічна ситуація по всьому місту. Нині у районних шляхово-експлуатаційних управліннях ремонтують одинадцять машин. Вже до кінця тижня весь рухомий склад знову працюватиме на лініях. Богдан Бриненко, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».